Вітаю вас на своєму каналі, з вами бісероплетиня Ольга. І в цьому відео я покажу, як зробити квіткове кільце з бісеру. Його можна зробити як на еластичній гумці, або ж на звичайній волосіні. Я використовую бісер восьмого розміру від Міюкі, можна плести будь-яким іншим. Візьму таку еластичну гумку нуль цілих чотири десятих міліметра діаметром. Спеціально для відео буду показувати на чорній волосіні. Відрізаю приблизно шістдесят сантиметрів волосіні, набираю п'ять жовтих і одну золоту бісеринку. Іншим кінцем волосіні проходжу вверх у золоту бісеринку. Кінці тримаю на одному рівні і затягую посередині волосіні. Далі правий кінець вставляю в напрямку до золотистої бісеринки у дві жовті. І лівий кінець з іншої сторони так само вставляю у дві жовті. Набираю одну жовту, іншим кінцем проходжу через неї назустріч. Набираю одну синю, проходжу через неї назустріч іншим кінцем волосіні. На один кінець набираю дві сині плюс одну золоту, на інший кінець дві сині бісеринки. І тим кінцем, де дві сині, проходжу вверх у золотисту бісеринку. Правий кінець вставляю вверх у дві сині в напрямку до золотої. І точно так же з лівої сторони вставляю у дві сині лівий кінець волосіні. Все добре затягую. Набираю одну синю, іншим кінцем проходжу у неї назустріч.
Таким чином вплітаю одну жовту. На один кінець набираю дві жовті, одну золоту, на інший кінець дві жовті. І тим кінцем, де дві жовті, проходжу вверх у золоту бісеринку. Кожним кінцем проходжу вверх у дві жовті бісеринки, як справа, так і зліва. Вплітаю одну жовту. Таким чином набираю до потрібної довжини. Для того, щоб закріпити, складаю в коло і з'єдную з першою жовтою квіткою. Вивожу так, щоб два кінці волосіні опинились поруч. Зав'язую на три вузлики. Ось така квіткова каблучка вийшла. Бажаю вам творчого настрою і до нових відео!